13 січня у Горішніх Плавнях на вулиці Добровольського сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковика та неповнолітнього пішохода.
Близько 16 години 40 хвилин за адресою вулиця Добровольського, 37 на пішохідному переході трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю водія Nissan Жук, жінка була за кермом, та пішохода хлопчика 10 років. На щастя, пішохід відбувся переляком та незначними тілесними ушкодженнями у вигляді синця на руці.
Як стало відомо, за кермом легковика перебувала жінка. Правоохоронцям вона повідомила, що рухалась на невеликій швидкості, а хлопчик раптово вибіг на пішохідний перехід і вона не встигла зреагувати. На водійку було складено адмінпротокол за статтею 124 КУпАП.
Дана стаття тягне за собою санкції у вигляді як і штрафу, так і позбавлення права керування. Хочемо ще раз наголосити, що в темну пору доби як і діти, так і дорослі повинні вибирати одяг, який має на собі світлоповертальні стрічки, або користуватися флікерами, які у вільному доступі є в магазинах, канцелярських магазинах. Також ми активно зараз проводимо такі акції у школах і до навчальних освітніх закладах, де роздаємо дітям ці відбивальні засоби. Водіям наголосити, що як і в темну пору доби, так і вдень потрібно зменшувати швидкість в зв'язку з погодніми умовами, дотримуватись правил дорожнього руху.
Безпека на дорогах залежить від кожного з нас. Будьмо уважними й обережними.